Привіт усім, хто на моєму каналі. Ось всі мої покупки. Зараз ми оглянемо, що скільки коштувало. Так, це у нас рукавичка. Крупа кукурудзяна. Крупа кукурудзяна у нас коштувала тринадцять гривень дев'яносто копійок. Кмин. Кмин цілий у нас коштував вісім гривень сорок дев'ять копійок. Так, е, шоколадний батончик Рошен у нас коштував дванадцять гривень, дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, крупа пшенична у нас коштувала дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Е, так, хліб монастирський. Ціна його дев'ятнадцять гривень сімдесят вісім копійок. Суміш пластівців екстра злаки дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, хек. Хек тушка. Фасований, досить він дорогий, то він коштував сто двадцять гривень вісімдесят три копійки. Хек. Так, і ковбаса у нас це коштувала, це куряча ковбаса. Ціна її, ціна її вісімдесят гривень. Так, печення це коштувало двадцять гривень. Це я окремо купувала, то двісті вісім гривень всього разом. Ковбаса і це було окремо. Ну, якщо підрахувати, то десь до триста гривень. Так, це в окремому магазині без чека. Фініки у нас коштували тридцять гривень. Пам'ятаю ту ціну тридцять гривень фініки. Чорнослив двадцять гривень. Баклажани у нас коштували тридцять гривень. Ось такі баклажани. Хліб у нас коштував вісімнадцять гривень. Це батон. І помідори. Зараз осінь, помідори дорогі, то десь тридцять гривень я за них заплатила. Вони ось такі довгі. Так, тепер у нас магазин Аврора.
Це для дитини, то пазли дитячі собачка, то коштували вони тридцять чотири гривні. Ось такі пазли тридцять чотири гривні. Далі чай трав'яний ромашка коштував у нас сімнадцять гривень. Ось такий сімнадцять гривень. Далі чай чорний, сомет лісовий, двадцять п'ять гривень. Ось такий чай двадцять п'ять гривень. Це було в аптеці, Долобене коштував у нас, це п'ятдесят грам гель. Це від набряків. Він двісті одинадцять гривень. Такий гель, його добре, коли десь вдарились, під коліна, на руку, ось такий гель Долобена, він корисний. Я його завжди купую проти набряки і обезболює Долобене. Шета ось на шістдесят. Коротше, ці всі зошета я заплатила близько, близько ста гривень. ста гривень. Це скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять зошитів. Так. Один копійочка. Так. Магазин Копієчка. Устілки. Устілки в нас коштували. Скільки ж вони у нас коштували? вісім гривень. Устілки. Десерт. Це у нас коштувало десь тринадцять гривень. І ця шоколада у нас коштувала тринадцять гривень. Ось такий вітамін С. Кидається в воду, така шипучка. Коштувало десь три, вітамін С. Зараз скільки він коштував? Вітамін С. Ціна тридцять вісім гривень. Такий тридцять вісім гривень. Так, сухарі панірувальні. Сухарі у нас ціна одинадцять гривень. одинадцять. Картопляний крохмаль. Це буде у нас ціна одинадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. І ось таке що-небудь ставити ручки. То воно коштує, така стакан підставка коштувала у нас двадцять чотири гривні п'ятнадцять копійок. Разом все заплатила сто дев'яносто три гривні.
Ось такі у нас справи. Не знаю, скільки то вийшло приблизно, що все підрахувати. триста, двісті, ну, біля вісімсот гривень, напевно. Це все буде коштувати. Такі у нас покупки. Дякую, що дивились мій канал. До побачення. В наступних відео. Па-па!